Да, він ще маскирується. Раз, два, два, два.
Євгеній Вовк почав займатися спортом 5 років тому, щоб скинути вагу.
В дитинстві мені важко давалось переносити такі шутки друзів про зайву вагу. І от я прийшов привести себе в порядок та навчитись давати відсіч хуліганам.
Робили тобі чи що?
Дивився, він такий трошки затягнутий, але потім потихеньку, потихеньку, зі своєю харизмою він доганяв, доганяв, вирівнювався з хлопцями. Я спочатку казав, щоб його не сильно били, але потім він вирівнявся, і я побачив, що він почав якісь цілі собі ставити.
Нині юнак 6 днів на тиждень займається боксом та кікбоксингом до 3,5 годин щодня. У Черкасах під керівництвом тренера Ігора Приходька, уродженця Прилук і теж вихованця Анатолія Ілюхіна. В чемпіонаті України з кікбоксингу WAKO у ваговій категорії до 75 кілограмів Євгеній здобув перше місце.
Я являюсь на даний момент по висновкам цього року першим номером збірної країни до 75 кг в розділі «Фул контакт».
Для обох тренерів золото Євгенія стало приємною несподіванкою.
Початок війни він то ходив на тренування, то не ходив там. Але потім ось недавно він виграв чемпіонат області в Черкасах, провів спаринги. Потім сказали, що він не їде на чемпіонат України, ну що то ми, я не думали, що він проявить себе, тому що це чемпіонат України по дорослим, це не по дітям. По дорослим дуже тяжко. По дорослим треба клас.
Золото чемпіонату далося Євгенію нелегко. Довелося позбутися 17 зайвих кілограмів і вийти з депресії, пов'язаної з початком повномасштабного вторгнення Росії.
Зневірив в те, що надалі зможу продовжувати тренуватися на професійному рівні. Неможливо було дивитися в наступний день, адже ми не знали, чи доживемо до ранку. З цього становища мені допоміг вийти мій тато, який сказав, що не дивлячись ні на що, потрібно жити далі, і якщо я хочу чогось дійсно досягнути, то потрібно займатися в будь-яких умовах. Я в першу чергу присвячую цю перемогу йому. Він боронить кордони нашої держави на Бахмутському направленні. Він наразі перебуває там. Тренуюся для того, щоб він мав змогу гордитися мною.
Секція з боксу на базі Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи працює з 2019-го. З чотирма десятками вихованців віком від 6 років працює один тренер. Місце для проведення тренувань доводиться ділити з легкоатлетами, розповідає директор спортивної школи Віктор Харченко.
Потрібне приміщення, тобто зал для боксу, окремий зал для боксу, щоб був там, допустимо, ринг, щоб вони займалися, могли спаринги проводити в натуральних умовах. У нас таких натуральних умов, на жаль, немає.
За кілька тижнів золотий призер чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО Євгеній Вовк розпочне підготовку до наступного чемпіонату. Він відбудеться у квітні наступного року. Вікторія Сидорчук, Максим Іщенко, Суспільне новини Чернігів.